Говорять, що турнір «Доля нації» один з найкращих по організації в Харкові. Чи погоджуєтесь ви з цим?
Ну, я доволі давно граю в Харкові. Ну, непоганий турнір, д- десь дійсно гарний.
Які ви бачите позитивні сторони цього турніру, які негативні для вашої команди саме?
Ну, дуже хороший зал, е, гарна організація в плані суддівства. І, ну, в цілому, хороша атмосфера турніру.
Угу. А негативні?
Негативних поки не побачив.
Скажіть, будь ласка, чи е, достатня вам підтримка вболівальників, як взагалі атмосфера на турнірі, чи це допомагає вам перемагати під час гри саме?
Ну, наших болівальників не так багато, але болівальники валок так допомагають більше вигравати.
Дякую.